Ви слухаєте Польське радіо для України. Наш ефір продовжується рубрикою актуальних питань. Це актуальні питання і я, автор та ведучий Тарас Андрухович. 19 листопада 2024 року минуло 1000 днів від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Якими були основні етапи цих тисячі днів повномасштабної війни Росії проти України, якими були основні успіхи Сил оборони України, чи очікувати Україні надалі підтримки від Заходу та США, чому Захід зволікав із допомогою та чи пробудився він після гірких уроків 2014 року, коли замкнув очі на окупацію Криму, і які можливі сценарії завершення війни. Зокрема, про це я поговорив із майором запасу, колишнім військовим пілотом реактивних літаків та учасником миротворчих місій ООН доктором Міхалом Фішером, також автором книг про війну в Україні. Міхал Фішер спільно зі своїм сином Яцеком Фішером, який є експертом із військової техніки та сучасних збройних конфліктів, на шпальтах видання «Політика» щодня від першого дня повномасштабної війни в Україні аналізують та описують перебіг війни в Україні, а точніше, відколи Росія у 2021 році почала скупчувати свої війська біля кордону з Україною. Їхні щоденні коментарі з'являються на порталі polityka.pl. Я ж попросив Даніеля Фішера поділитися деякими із цих спільних із його сином Яцеком оцінок та аналітичних думок і виділити основні етапи цих тисячі днів повномасштабної агресії Росії проти України, а також виділити основні успіхи Сил оборони України за цей час.
Po pierwsze, to tę wojnę można podzielić na kilka etapów.
По-перше, цю війну можна розділити на кілька етапів.
Etap walki o wszystko, mniej więcej trwający do końca marca.
Першим був етап боротьби за все, який тривав приблизно до кінця березня.
To był ten moment, kiedy Rosjanie chcieli w pierwszej kolejności wysadzić desant pod Kijowem i wedrzeć się do stolicy, żeby zdekapitować państwo ukraińskie, czyli żeby przejąć władzę nad państwem ukraińskim, ale jak wiadomo, to się na szczęście nie udało.
Це був момент, коли росіяни вперше хотіли висадити десант під Києвом і увірватися до столиці, щоб обезголовити українську державу, тобто заволодіти українською державою. Але, як відомо, на щастя, це їм не вдалося. Другий план полягав у тому, що росіяни припускали, що перший варіант може не вдатися, тому вони негайно почали наземний наступ на Київ та інші важливі українські міста, такі як Харків, або спробували йти через Херсон на Миколаїв і далі на Одесу.
Drugi plan był taki, że Rosjanie zakładali, że być może pierwszy wariant się nie uda, więc od razu rozpoczęli też atak lądowy na Kijów i inne ważne miasta ukraińskie, takie na przykład jak Charków, który próba przedarcia się przez Cherson do Mikołajowa i dalej do Odessy.
Вони планували, що їхні війська досить швидко захоплять територію всієї України, починаючи з Києва. Вони розраховували, що якщо Київ впаде, то українською державою нікому буде керувати, і вона розпадеться на окремі центри опору та досить швидко впаде.
I planowali, że ich Na to, że szybko opanuje terytorium całej Ukrainy, począwszy od Kijowa.
Але російське керівництво не зауважило одного, що з 2014 по 2022 рік Україна зазнала великих змін, трансформацій, що вона стала відносно сильною державою, що вона стала відносно єдиною згуртованою державою.
Spodziewali się, że jeżeli Kijów upadnie, to wówczas państwo ukraińskie nie będzie kierowane i rozpadnie się na takiego osobnego ogniska oporu tuż po upadku rosyjskiej przywództwo nie dostrzegło jednej rzeczy,
Вона вже не була такою розділеною і нестабільною, як у 2014 році. Друге, чого росіяни не побачили, чого вони не помічали, це те, що їхня армія, принаймні на цьому першому етапі, була абсолютно непридатною.
że od 2014 roku do 2022 roku Ukraina uległa wielkim przeobrażeniom, że stała się państwem relatywnie silnym, że stała się państwem relatywnie zjednoczonym.
І, ймовірно, для них було великим здивуванням, наскільки погано була навчена їхня армія і в якому моральному стані армія була взагалі.
Nie była już tak podzielona i tak niestabilna jak w 2014 roku i tak Także pierwszym sukcesem Ukrainy było to, że zdołała się przede wszystkim obronić.
Отже, першим успіхом України стало те, що вона змогла передусім захиститися. Потім, приблизно до серпня 2022 року, як нагадує Даніель Фішер, бойові дії вийшли на стадію затяжних дій, і при цьому росіяни зосередилися на Донбасі.
Rosjanie skoncentrowali się na Donbasie. Od strony Iziumu i od strony wówczas Popasnej na Sołedar, Bachmut i dalej, tak żeby się gdzieś spotkać w Słowiańsku, Kramatorsku,
Росіяни хотіли тоді здійснити наступ з боку Ізюма і з боку Попасної на Соледар, Бахмут і далі, щоб зустрітися десь у Слов'янську, в Краматорську, щоб затиснути кліщі. У цей же час для зав'язування українських сил росіяни атакували зі сходу в напрямку Дніпра і далі в напрямку Лисичанська, і далі до Сіверська, який, на щастя, вони ще не захопили.
zacisnąć te kleszcze, a jednocześnie, żeby wiązać siły ukraińskie, no to atakowali od wschodu na Dniepropietrowsk i dalej na Lysyczańsk. No i dalej na Siewiersk, którego jak do tej pory na szczęście nie zajęto.
І тут на цьому етапі прийшла перша більш серйозна військова допомога з боку держав Заходу.
I tutaj na tym etapie nadeszła taka pierwsza poważniejsza pomoc militarna ze strony państw Zachodu.
Дуже важливу роль відіграла західна артилерія, а також поставки танків і спочатку зенітних систем пострадянського походження, які надходили зі Словаччини, Польщі, Чехії і потім з інших країн.
Bardzo ważną rolę odegrała zachodnia artyleria,
Сполучені Штати поставили сучасні гаубиці М777, а потім нарешті пускові установки ракет «Хаймарс».
ale też i dostawy czołgów, systemów przeciwlotniczych na początku pochodzenia postsowieckiego, które nadeszły ze Słowacji, Polski, z Czech, później z innych państw.
З них можна здійснювати залпи некерованими типами ракет, але теж дуже важливі ракети GMLRS, які можуть точково знищувати цілі.
Stany Zjednoczone zaczęły nowoczesne haubice M777 i następnie wreszcie wyrzutnie kierowanych pocisków rakietowych przeciwko rejonowi Kupiańska.
Тоді ж українська сторона здійснила дуже успішну ізоляцію району бойових дій поблизу Херсона, і водночас зненацька на початку вересня було розпочато наступ у районі Куп'янська. Як нагадує Даніель Фішер, це були два приємні українські успіхи, серія яких завершилася 11 листопада 2022 року, коли росіяни залишили Херсон. Єдиний захоплений росіянами обласний центр в Україні з 2014 року, коли вони окупували Донецьк та Луганськ. Ну, а далі, як нагадує польський військовий, українські війська почали готуватися до контрнаступу.
Zimą 2022-2023 nastąpiło odparcie takiej rosyjskiej kontrofensywy i w tym momencie państwa zachodnie
Взимку 2022-2023 років був відбитий російський контрнаступ, і тоді західні держави дійшли висновку, що настав час доставити сучасну західну зброю в Україну, створити наступальний потенціал і підготуватися до українського наступу.
doszły do wniosku, że pora dostarczyć zachodnie nowoczesne uzbrojenie Ukrainie, zbudować jakiś potencjał ofensywny
Насправді, єдине, що мало сенс, дивлячись на карту України, це перерізання так званого Кримського коридору, сухопутного сполучення між Кримом і Росією і сепаратистськими республіками.
i przygotować się na ofensywę graniczną, z tym, że w zasadzie jedyna, która miała sens, tak patrząc na mapę Ukrainy, to było przecięcie tego korytarza krymskiego, czyli lądowego połączenia między Krymem a Rosją, a tymi separatystycznymi republikami.
Оскільки цей напрямок атаки був занадто очевидним для обох сторін, росіяни вдалися до вкрай незвичайних дій. Вони зробили те, що вже здавалося неможливим у 21 столітті, тобто неймовірно розбудували польові укріплення, побудували бункери, цілу мережу окопів, мінних полів, загороджень, протитанкових ровів, протитанкових загороджень, бліндажів, прихованих вогневих позицій.
Ponieważ ten kierunek natarcia był aż nad oczywisty dla obu stron, no to Rosjanie podjęli działania wyjątkowo niestandardowe i zrobili coś, co wydawało się, że w XXI wieku niemal przeoczywisty.
І цю фортифікаційну лінію, як її інколи називали лінією Теплінського, ім'ям російського генерала Міхаїла Теплінського, який, мабуть, був одним із найефективніших російських генералів, на жаль, виявилося надзвичайно важко прорвати.
Czyli niesamowicie rozbudowali umocnienia. Zbudowali bunkry, całą sieć okopów, pola minowe, zasieki, rowy przeciwpancerne, przeszkody przeciwpancerne, ziemianki, ukryte stanowiska ogniowe.
Незважаючи на наполегливі зусилля України протягом 2023 року, прориву цієї російської оборонної лінії не відбулося, і на тому етапі надії на якусь швидку перемогу запропастилися.
I tą linię, jak ją nazywa się na jakieś rychłe zwycięstwo w tym momencie zostały zaproszczone.
Як нагадує майор резерву Даніель Фішер, у той момент на Заході зрозуміли, що одна з головних причин невдачі того наступу полягала в тому, що він не дав Україні систем для отримання переваги в повітрі і для потужного повітряного впливу на супротивника, тобто літаків західного виробництва.
Ten błąd naprawiono, ale to wszystko odbywało się, jak Amerykanie mówią, too little, too late.
Цю помилку виправили, але все сталося, як кажуть американці, too little, too late. 10 літаків F-16 – це дуже мінімальна сила, яка в принципі непридатна для використання в повітряній обороні.
No 10 samolotów F-16 to jest siła bardzo minimalna, która w zasadzie nie nadaje się do wykorzystania w obronie powietrznej.
Крім того, навчання бойового пілота на новому, зовсім іншому типі літака, на жаль, неможливо пройти за короткий час.
A ponadto szkolenie pilota bojowego na nowy, całkowicie odmienny typ samolotu, niestety jest nie do przeskoczenia w krótkim czasie.
Неможливо вивчити іноземну мову до вільного рівня за тиждень. Це речі, які, як би хтось не намагався, неможливо прискорити.
Tak? To nie tak, że w ciągu tygodnia nauczysz języka obcego
Тому ці винищувачі з'явилися лише на порозі 2024 року, і ми чекаємо, поки вони нарешті сформують реальну силу.
To są rzeczy, które choćby nie wiem, jak ktoś bardzo mocno tego roku. No i czekamy, aż wreszcie one będą mogły stanowić realną siłę.
Польський військовий, колишній пілот реактивних літаків та учасник миротворчих місій ООН Даніель Фішер визнав, що, на жаль, відтоді спостерігається пат, і нині ситуація дуже важка, тому що українські війська повільно втрачають свої військові можливості.
Jeszcze je utrzymują, jeszcze cały czas wykazują bardzo wysoką wolą walki, umiejętnościami, odwagą.
Вони все ще зберігають їх, вони все ще демонструють дуже високу волю до боротьби, вміння, мужність. Вони протистоять російським військам, але зазнають втрат, які все важче компенсувати.
Przeciwstawiają się wojskom rosyjskim, no ale ponoszą straty, które te straty są coraz trudniejsze do uzupełnienia.
Особливо Захід демонструє якусь, можливо, не втому, але легку стурбованість тим, чи дасть надана допомога взагалі якийсь результат.
Szczególnie
Чесно кажучи, ця ситуація настільки важка і складна, що невідомо, як знайти вихід з неї.
Zachód wykazuje jakieś takie,
З іншого боку, якщо говорити про ситуацію з російського боку, то вони повільно нарощують свій військовий потенціал.
może nie zmęczenie, ale takie leciutkie zaniepokojenie,
З початку війни вони багато чого покращили у своїй армії, навчилися, набули досвіду, покращили систему командування, покращили обіг інформації, упорядкували та реорганізували систему матеріально-технічного забезпечення.
czy ta udzielana pomoc w ogóle przyniesie jakikolwiek efekt. Szczerze mówiąc, ta sytuacja jest na tyle trudna, że nie wiadomo, jaki znaleźć z tego wyjście.
Російська логістика зараз функціонує досить пристойно.
Z drugiej strony, jeżeli chodzi o sytuację strony Oni powolutku te zdolności militarne budują.
Російська система підготовки працює повним ходом, постійно надаючи нових рекрутів.
Od początku wojny bardzo wiele usprawnili w swoim wojsku, nauczyli się, nabrali doświadczenia, poprawili system dowodzenia, poprawili obieg informacji, usprawnili i zreorganizowali system logistyczny.
У Росії ніхто не бунтує проти війни, майже кожен хоче бути героєм. Це надзвичайно тривожна, надзвичайно складна ситуація і незрозуміло, який вихід з цієї ситуації, тому що якщо нічого не зміниться, якщо Захід продовжить надавати цю зброю на тому рівні, на якому він її надає, то в якийсь момент Україна просто не витримає цього тягаря.
Rosyjska logistyka funkcjonuje obecnie całkiem przyzwoicie. Jeżeli nic się nie Ukraina mimo wszystko po prostu tego obciążenia nie wytrzyma. Ja się w ogóle dziwię, jak wiele może ludzie cywilne ukraińska wytrzymać przy ciągłym stresie, przy nalotach, przy schodzeniu ze schronu, przy utracie bliskich nieustannej, jak długo mogą żołnierze na froncie wytrzymać.
Я взагалі дивуюся, скільки українське цивільне населення може витримати під постійним стресом, під авіанальотами, під час укриття, під час постійних втрат близьких. Як довго проживуть солдати на фронті, а солдат на фронті – це справа надзвичайно важка, бо він живе взимку, мерзне, мокне в бліндажах, в окопах, щосекунди під неймовірним стресом щодо власного життя.
A żołnierz na froncie to jest sprawa niezwykle trudna, gdyż żyje zimą, marznie, przemoczony, w ziemiankach, w okopach, w nieprawdopodobnym stresie o własne życie, każdej sekundy.
Це залишає важкий слід на психіці, і це неможливо описати.
To zostawia ciężki ślad na psychice.
Скільки можна прожити в жахливих гігієнічних умовах, без можливості як слід помитися, скупатися, без можливості щось нормально поїсти, постійно боячись за своє життя, змерзлим, промоклим і в постійному шумі, обстрілах та у постійних боях.
Tego się nie da wręcz Ile można żyć w fatalnych warunkach higienicznych, bez możliwości porządnego umycia się, wykąpania, bez możliwości zjedzenia czegoś normalnego.
Але ж людська витривалість десь закінчується.
Ciągle drżąc, ale walce, to jest, gdzieś jest kres ludzkiej wytrzymałości w pewnym momencie.
І як зі смутком зауважив польський військовий, все це додатково накладається на те, що немає перспективи розв'язання цієї війни. На додаток до цієї вкрай важкої і не надто оптимістичної картини, на Заході дедалі частіше говорять про необхідність перемовин з Путіним, а дехто все активніше навіть намагається просувати та нав'язувати неприйнятні для України умови та, що найгірше, капітуляцію на можливих перемовинах.
Szczególnie wtedy, kiedy nie widzi się jakichś perspektyw na rozwiązanie tego.
На Заході виникла ідея, що треба почати якісь переговори з Росією, і ці переговори мають полягати в тому, що Україна погоджується віддати втрачене, а за це Росія не хоче більше нічого нового.
Zachód wpadł na taki pomysł, że należy podjąć jakieś rozmowy z Rosją. I te rozmowy mają polegać na tym, że Ukraina godzi się na oddanie tego, co straciła, a w zamian za to Rosja nie chce niczego więcej.
Згадується знаменита обіцянка, що Україна ще не вступатиме до НАТО, тощо. Найсмішніше, що Росія взагалі не хоче цих переговорів, тому що Росія вважає, що в тому стані, в якому вона є, їй ні з ким ні про що говорити, бо який сенс?
No i mówi się o tej słynnej obietnicy, że Ukraina na razie nie wstąpi do NATO i tak dalej, i tak dalej.
Все, що їй потрібно зробити, це продовжувати свої дії, як і раніше, і в якийсь момент Україна повинна впасти, а росіяни захоплять все.
Najśmieszniejsze jest to, że Rosja w ogóle tych rozmów nie chce.
То чому і про що їм розмовляти?
Bo Rosja uważa, że w takim stanie, w jakim jest, to nie muszą z nikim o niczym rozmawiać, bo po co?
Єдине, що мало б сенс, це блокування подальшого просування Росії країнами-союзниками, шляхом введення західних військ в Україну, розгортання їх десь, наприклад, на лінії Дніпра, щоб росіяни не могли піти ні на крок далі.
Wystarczy, że będą kontynuowali takie działania jak do tej pory i w pewnym momencie Ukraina będzie musiała upaść, Rosjanie przejmą wszystko, więc dlaczego oni mają rozmawiać i o czym?
Ми не вступаємо у війну, ми просто пильнуємо решту України. Якщо вони хочуть наступати далі, вони атакуватимуть нас, і тоді ви будете воювати з нами.
Jedyne, co miałoby sens, to zablokowanie dalszego postępu Rosjan przez państwa sojusznicze, wprowadzenie wojsk zachodnich do Ukrainy, gdzieś ustawienie ich na przykład na linii Dniepru, na zasadzie takiej, że jeśli Rosjanie nie mogą półtorej do My nie włączamy się do wojny, my po prostu pilnujemy reszty Ukrainy.
Але, на жаль, західні країни до цього абсолютно не готові. Країни Заходу ментально зовсім не готові до війни. Вони не розуміють, що якщо Україна впаде, у нас буде війна. Адже не так, що росіяни збираються захопити Україну і будуть дуже раді цьому, а потім повернуться до business as usual із Заходом. Ні, вони почали цю війну не для того, щоб десь зупинятися.
Chcecie atakować dalej Zachodem? Nie. Oni nie po to zaczynali tę wojnę, żeby się gdziekolwiek zatrzymywać.
Я попросив польського військового та воєнного експерта Даніеля Фішера поділитися також своїми думками на тему можливих сценаріїв завершення війни. Чого можна очікувати від нової адміністрації президента-електа Дональда Трампа у справі України та війни і теж Росії? Чи зробив Захід відповідні висновки після своєї млявої реакції, а радше сказати повної відсутності реакції на окупацію Росією Криму у 2014 році, що стимулювало Путіна і Росію до продовження своєї агресивної імперської загарбницької політики проти України?
Najgorsze jest to, że Zachód to nie jest monolit.
Найгірше те, що Захід – це не моноліт.
Zupełnie inaczej myślą Amerykanie, których ta wojna mało obchodzi.
Цілковито інакше думають американці, яких ця війна мало хвилює, бо це якесь там європейське питання, і вони цим не займаються.
To jest jakaś sprawa europejska, oni się tym nie zajmują. Ich interesują Chiny, ich interesuje co innego.
Їх цікавить Китай або щось інше. Саме тому вони вибрали Дональда Трампа, який каже, що ми займемося самими собою, внутрішніми питаннями, ми станемо сильними, а решта світу нас мало хвилює.
Dlatego właśnie wybrali Donalda Trumpa, który mówi, że my się zajmiemy sami sobą, sprawami krajowymi, my staniemy się silni, a reszta świata nas już nie obchodzi.
І це їм подобається. На жаль, західні країни загалом переживають певний моральний занепад в тому сенсі, що вони більше не піклуються про певні цінності, як це було під час холодної війни, а радше приймають дуже споживацьку позицію, мовляв, тільки щоб ми могли почуватися добре, а решта нас не хвилює.
To im przemawia. Niestety jakoś te państwa zachodnie ogólnie ulegają takiej troszeczkę moralnej degrengoladzie, w sensie takiej, że nie hołdują już, tak jak w okresie zimnej wojny, jakimś wartościom, tylko przyjmują taką postawę bardzo konsumpcyjną.
Принаймні в Сполучених Штатах такі речі відбуваються. Крім того, Сполучені Штати неймовірно поділені між людьми зі старої школи, про яку я згадав, школи Камали Гарріс і школи Трампа. Проте самі республіканці також поділені, і там, у США, відбуваються такі неймовірні суперечки в суспільстві.
Aby nam było dobrze, a reszta to nas nie obchodzi.
Інтернет ще більше посилюється, люди обливаються брудом, ненавидять один одного.
Przynajmniej w Stanach Zjednoczonych rzeczy się dzieją.
Вони майже на порозі нової громадянської війни.
Zresztą Stany Zjednoczone są tak nieprawdopodobnie podzielone między tych ludzi z tej starej szkoły, o której wspomniałem, czyli tej szkoły typu Kamala Harris, a tej szkoły Trumpowskiej.
Те, що там відбувається, щось неймовірне. Сполучені Штати – одна велика невідомість, що там може відбутися, тому що з одного боку Трамп може думати, що подзвонить Путіну і домовиться про переговори, а з іншого боку, якщо він зустріне елегантну відмову Путіна, бо Путін не зацікавлений у розмові на цю тему, то Трамп може розсердитися і зробити навпаки, тобто надіслати Україні велику військову допомогу.
Ci, którzy są sami republikanie też są I tam dochodzi do w Stanach Zjednoczonych do tak nieprawdopodobnych sporów w społeczeństwie, to internet wzmaga, no to jest mnóstwo pomocy militarnej.
Тож побачимо, це справді щось невідоме.
No zobaczymy, to jest naprawdę coś niewiadomego.
Даніель Фішер теж звернув увагу на великі поділи у питанні підтримки України та завершення війни серед країн Європейського Союзу. Тут слід не забувати про критерії географічної близькості до Росії та власних національних інтересів кожної із держав.
Natomiast jeżeli chodzi o Europę Zachodnią, to inaczej sprawę postrzegają te państwa, które są zagrożone agresją Rosji.
Натомість, коли говоримо про Західну Європу, то по-іншому сприймаються питання ті країни, яким загрожує російська агресія, і це навіть не залежить від того, чи були вони колись під владою Радянського Союзу чи ні.
I to nawet nie zależy od tego, czy one kiedyś były pod panowaniem Związku Radzieckiego, Czy nie, tylko te, które są blisko sąsiaduje z Rosją.
але ті, що близько межують з Росією. З півночі це група країн – Фінляндія, Швеція, Данія, країни Балтії, а потім також Польща, Чехія, Словаччина, Румунія і меншою мірою Болгарія.
Chodzi idąc od północy. To jest ta grupa państw Finlandia, Szwecja, Dania, Polska, Czechy, Słowacja, Rumunia, w mniejszym stopniu Bułgaria.
Ці країни усвідомлюють, що росіяни не можуть і не зупиняться на Україні, що після падіння України вони будуть наступними. Литва, Латвія, Естонія.
Te państwa, one mają świadomość tego, że Rosjanie mogą się nie zatrzymać i ich nie zatrzymają na Ukrainie.
Вони найбільше знають про те, що таке Росія, але ще недавно вони були у межах Радянського Союзу. Німеччина, навпаки, страшенно розділена, а Франція, Італія та Іспанія переконані, що Трамп повинен нарешті припинити війну в Україні.
Że po upadku Ukrainy one będą następne. Oczywiście państwa bałtyckie, zapomniałem o Państwa.
Мовляв, нехай вони домовляться, нехай Україна дасть їм те, що їм потрібно, і це буде кінець цієї війни.
One najwięcej wiedzą, czym jest Rosja, a jeszcze niedawno funkcjonowały w ramach Związku Radzieckiego.
Щоб ми не мусили думати про це, не мусили говорити про це, щоб ми не мусили допомагати, і щоб вони могли повернутися до business as usual з Росією, і було б добре знову мати дешевий газ, дешевий бензин.
Natomiast Niemcy są straszliwie podzielone. Natomiast Francja, Włochy, Hiszpania panuje takie przekonanie, a niech wreszcie Trump zakończy tę wojnę w Ukrainie, niech się dogadają, niech Ukraina im da co trzeba i koniec tej wojny, żebyśmy nie musieli o tym myśleć, nie musieli o tym mówić, nie musieli pomagać, żeby mogli wrócić do business as usual z Rosją i żeby było fajnie, żebyśmy znowu mieli tani gaz, tani benzynę.
Так думають люди. Я не говорю про уряди. Це, звичайно, підігрівається російською пропагандою, і зараз уряди опинилися в жахливій точці, а саме дипломатичні органи. З одного боку, вони усвідомлюють, що відбувається, і знають, що вони повинні зберегти незалежну Україну як криголам проти росіян, тому що це питання їхньої власної безпеки на даний момент.
Tak ludzie myślą. Ja nie mówię tu o rządach.
Але водночас вони не знають, як переконати людей у цьому, як це людям пояснити.
To jest oczywiście podkręcane przez rosyjską propagandę.
А якщо вони цього не зможуть зробити, то є два сценарії.
I teraz rządy są w strasznej kropce, ponieważ to są władze dyplomatyczne.
Або вони підуть проти народу і інвестуватимуть в озброєння, в допомогу Україні і так далі.
Z jednej strony mają świadomość tego, wiedzą, że muszą utrzymać niepodległą Ukrainę jako taki drogowłamał przeciwko Rosjanom, ponieważ kwestia ich własnego bezpieczeństwa w tym momencie, ale jednocześnie nie wiedzą, jak do tego ludzi przekonać, jak to ludziom wytłumaczyć.
Але тоді популісти зміцняться, популістські партії, які скажуть: ні, що вони роблять, навіщо вони витрачають стільки грошей, якщо вони можуть будувати нові дороги, нові школи тощо. І ці популісти швидко наберуть популярність і прийдуть до влади на наступних виборах. Або просто, бажаючи зберегти владу, шукатимуть якийсь компроміс між догоджанням людям і забезпеченням власної безпеки.
A jeżeli tego nie zrobią, to są dwa scenariusze. Albo postąpią wbrew ludziom i będą inwestowały w zbrojenia, w pomoc dla Ukrainy i tak dalej, ale wtedy populiści urosną w siłę.
Тому існування України дуже тісно пов'язане з цим, тому що це також питання нашої безпеки, і насправді важко сказати, чи вистачить такого компромісу, але я підозрюю, що так воно й буде.
Te partie takie populistyczne, które powiedzą, że nie, no co oni robią, dlaczego wydają tyle pieniędzy, przecież można za to wybudować nowe autostrady, nowe przedszkola i tak dalej.
Найбільше Україна може розраховувати на допомогу тих країн, які стоять на черзі, назвемо це так, від Скандинавії до Румунії.
I ci populiści szybko wtedy zyskają na popularności i dojdą w kolejnych wyborach do władzy.
Окрім, звісно, Угорщини, яка хто знає, в яку гру грає. Угорщина дуже дивно поводиться в Європі, її ніхто не розуміє.
Albo po prostu Węgry grają. To jest sprawa oczywista. Węgry się zachowują bardzo dziwacznie w Europie, nikt ich nie rozumie tak naprawdę.
Але залишається питання, чи достатньо має Європа сил, можливостей і політичної волі для того, аби взяти тягар підтримки України повністю на себе у разі, якщо все ж США, нова адміністрація Трампа відмовиться або скоротить підтримку для України. Чи спроможні європейські країни, передусім ті, котрим загрожує Росія після України, підтримувати її на достатньому рівні, аби вона могла захиститися від окупанта? Даніель Фішер вірить, що європейські країни спроможні на це, але у необхідності цієї підтримки потрібно переконати суспільства цих країн, аби вони були готові жертвувати власним добробутом, а на додаток на перешкоді може стати російська дезінформація, застерігає він.
Rozkręca w tym momencie produkcję zbrojeniową i Ma takie możliwości, żeby wypełnić dziurę po Ameryce.
У Європи достатньо сил, зрештою Європа є великою економічною державою, наразі вона нарощує виробництво зброї та має потенціал, щоб заповнити діру, яку може залишити Америка.
Natomiast kwestia jest taka, czy nie zabraknie woli politycznej. No bo tutaj problem z Europą jest taki, że to nie jest jedno państwo.
Питання в тому, чи вистачить політичної волі, тому що проблема Європи в тому, що це не одна країна, а кожна з цих країн має свій погляд на це питання.
Tylko każde z tych państw ma jakiś tam swój pogląd na tą sprawę.
Для Португалії це питання – це взагалі своєрідний космос.
Portugalia to w ogóle dla niej jest jakiś kosmos. Gdzieś coś się toczy
Десь щось коїться за 2000 кілометрів, але кого це хвилює?
2000 kilometrów dalej i co ich to obchodzi.
На жаль, світ побудований так, що у кожного свої інтереси. Ті країни, які найбільше стурбовані, налякані, а отже залучені, це країни, які знаходяться близько до Росії.
No niestety, no taki świat zbudowany, że każdy dba o własne. Najbardziej są zaniepokojone, wystraszone i w związku z tym zaangażowane te państwa, które są blisko.
А тепер як переконати ті країни, які менш переконані і більш віддалені від того, аби приєднатися до цієї допомоги на такому рівні зобов'язань?
No i teraz jak skłonić te państwa, które są mniej przekonane, mniej oddalone do tego, żeby się włączyły w tą pomoc
Я думаю, що освічених людей у цих країнах, владу і так далі можна переконати. Найгірше те, що влада цих країн боятиметься власного населення. Власне, що люди просто підуть на голос популістів, які відомо, що говорять.
na poziomie takim pełnej świadomości.
Тут теж не виключено, що Європу вб'є сама демократія, щось, що теоретично здається якоюсь там цінністю і є важливим.
Myślę, że ludzi światłych w tych państwach, władzy i tak dalej, to da się przekonać. Gorzej, że te państwa, władze tych państw będą się obawiały własnej ludności.
У всякому разі, такою є перша звістка, тобто можливості є.
W sensie takiej, że
А друге повідомлення полягає в тому, що зараз це питання м'якої сили, і нам потрібно переконати всіх цих людей зробити це.
ludzie pójdą za głosem populistów.
Тут, на жаль, працює потужна російська інформаційна війна.
Wiadomo co To jest zupełnie niemożliwe, że Europę zabije sama demokracja.
Її росіяни майстерно розвивають в інтернеті через своїх тролів і так далі, мовляв, це не наша війна.
To jest coś, co teoretycznie wydawało się być wartością i ważną.
Нещодавно була така промоакція у Франції та Італії «Росія нам не ворог».
W każdym razie jedna wiadomość jest taka, możliwości są.
Виявилося, що цю рекламну акцію проводила така собі асоціація «За мир», до якої входили такі собі в лапках миротворці з числа донецьких і луганських сепаратистів, тобто де-факто Росія.
Druga wiadomość brzmi w ten sposób, że teraz kwestia tego soft poweru, żeby skłonić ludzi wszystkich do tej pracy. Tu niestety działa silna rosyjska wojna.
Отже, Росія фінансувала цю кампанію.
Rosjanie to mistrzostwo rozgrywają to w internetach, swoich trolli i tak dalej,
А оскільки є свобода слова, то вони могли це робити. Вони просто розклеїли багато плакатів у Парижі, у Римі, що Росія нам не ворог.
głosząc, to nie nasza wojna i tak dalej.
І люди ходять, читають це і кажуть, ну чому Росія має бути нашим ворогом?
Ostatnio we Francji, we Włoszech była taka akcja promocyjna Rosja nie Donbas to są działacze pokojowi spośród separatystów tych donieckich i ługańskich.
На жаль, це дуже серйозна проблема, тому ми повинні приділяти більше уваги цій інформаційній діяльності. Отже, з одного боку ми бачимо розбіжності і поділи серед країн Заходу щодо необхідності підтримки України, але з іншого боку бачимо, як Росія об'єднує довкола себе країни із так званої осі зла, тобто авторитарні і тоталітарні держави, з якими вона прагне побудувати новий альянс і, можливо, дійти до нової структури і поділу світу. Чи не бачить суспільство на Заході загрози у цьому, запитую у Даніеля Фішера.
Politycy rozumieją, jak wielkie to ma znaczenie. Tego ich nie trzeba przekonać.
Політики розуміють, наскільки це важливо, їх не потрібно переконувати, однак люди схильні помилятися в одному важливому.
Natomiast ludzie mają tendencję do mylenia jednej rzeczy. Mają tendencję do mylenia potęgi gospodarczej z potęgą militarną.
Вони схильні плутати економічну силу з військовою силою. Вони не усвідомлюють, що є країни, де більшість грошей витрачається на озброєння, і тому, хоча це бідна країна, вона однак сильна у військовому відношенні.
Nie zdają sobie sprawy z tego, że są takie państwa, gdzie wydaje się większość pieniędzy na zbrojenie. I w związku z tym, chociaż
Це явище, яке люди не усвідомлюють, вони оцінюють це крізь призму того, на яких автомобілях у цій країні їздять і чи є у них, у людей взагалі машини.
to jest państwo biedne, to jednak jest silne militarnie. To jest taki fenomen, z którego ludzie sobie nie zdają sprawy. Oni oceniają to przez pryzmat tego, jakimi samochodami się
Вони думають, що через те, що це бідна і примітивна країна, немає абсолютно ніякої загрози.
Це феномен, про який якось казали, і я трохи анекдотично скажу, що символом Радянського Союзу має бути купідон, тобто голий зад, але озброєний.
Państwo biedne i prymitywne, to jest w ogóle absolutnie niegroźne. To jest taki fenomen, jak swego czasu mówiono,
Це те, що у свідомості людей Північна Корея або Іран – це країни, які можна недооцінювати, бо що таке Північна Корея?
trochę anegdotycznie powiem, że symbolem Związku Radzieckiego powinien być aporek, czyli no, goły tyłek, ale uzbrojony.
Однак вони не знають, що вона має одну з найбільших армій у світі і що військово це дуже сильна країна з розвиненою збройовою промисловістю, щоб було цікавіше.
I to jest coś takiego, że w świadomości ludzkiej to Korea Północna, przepraszam bardzo, czy Iran to są takie państwa, w ogóle można je zlekceważyć.
Тим більше, що ніхто не питає людей, чи хочуть вони воювати в Росії проти України чи ні, бо там товариш перший секретар віддає наказ, і вони вже хочуть воювати.
Co to jest ta Korea Północna?
Для них так побудований світ, вони не мають доступу до інтернету, до знань, ними надзвичайно маніпулюють.
Natomiast nie mają świadomości, że ona jedną z najliczniejszych armii na świecie i tak, to bardzo silne państwo z rozwiniętym przemysłem, to też politycy, ale nie mają swojej świadomości tak zwany szary europejski obywatel niestety.
Ще раз, це усвідомлюють політики, але не усвідомлюють так звані сірі європейські громадяни. Я попросив майора резерву військового пілота Даніеля Фішера прокоментувати дозвіл США на удари далекобійними західними ракетами по військових об'єктах на території Росії, і яке це має значення для фронту та чи не запізніле це рішення і з чим воно може бути пов'язане.
Po pierwsze, to niestety ilość dostarczonych tych pocisków tego typu i ilość w ogóle posiadanych przez Zachód pocisków tego typu w stosunku do ilości celów, jakie rozwija Rosja w swoim ugrupowaniu bojowym i całym swoim zapleczu tego ugrupowania bojowego, jest daleko niewystarczające.
По-перше, на жаль, кількості поставлених ракет цього типу та кількість ракет цього типу, якими володіє Захід по відношенню до кількості цілей, які Росія розвиває у своїй бойовій групі та всій своїй базі забезпечення цієї бойової групи, далеко недостатньо. Виявляється, що в тилу російських військ і в угрупуванні російських військ потрібно знищити стільки об'єктів, щоб мати якийсь ефект, що сам Захід не має такої кількості керованої зброї.
Okazuje się, że trzeba zniszczyć tyle obiektów na zapleczu wojsk rosyjskich i w ugrupowaniu wojsk rosyjskich, żeby to miało jakikolwiek efekt, że sam Zachód nie posiada ilości uzbrojenia kierowanego.
Тож тут цей дозвіл, на жаль, не матиме істотного значення. Це, звичайно, дещо поліпшить військову ситуацію в Україні, але прориву не буде. На жаль, я боюся, що мотивом адміністрації Байдена було підкинути новій адміністрації Дональда Трампа таке собі яйце зозулі, що в цій ситуації росіяни точно не захочуть зараз розмовляти.
Więc tutaj to zezwolenie w zasadzie nie będzie miało jakiegoś niestety dużego znaczenia. Na pewno poprawi nieco sytuację militarną w Ukrainie, ale nie będzie przełomu.
Але жарт у тому, що багато людей на Заході взагалі не розуміють росіян і не усвідомлюють, як вони думають, який у них менталітет.
Natomiast obawiam się niestety, że motywem administracji Bidena była chęć podłożenia takiego kurczego jaja nowej administracji Donalda Trumpa.
Їм не зрозуміло, що росіянам не цікаві розмови, що вони хоч і втрачають по 500 вбитих солдатів на день, але їхні загальні втрати зараз сягають 1300-1400 усіх солдатів на день, тобто вбитими, важко пораненими, зниклими безвістими, полоненими, і з них, можливо, до 500 російських солдатів вбивають, то на Заході це те, що їхні суспільства би не терпіли.
Że no w tej sytuacji teraz to na pewno nie będą chcieli. Z tym, że zresztą to polega na tym, że wielu ludzi na Zachodzie w ogóle nie rozumie Rosjan i oni nie zdają sobie sprawy z tego, jak oni
Було переконання, що достатньо завдати Росії так званих неприйнятних втрат, і тоді Росія просто вийде з війни, оскільки виявить, що понесені втрати не компенсують потенційних вигод.
oni myślą, jaka to jest mentalność. I dla nich niepojęte jest to, że Rosjan nie interesują rozmowy, że mimo, że tracą po
А Росія так не вважає, у неї зовсім інші мотиви.
500 czy 300 zabitych dziennie, łączne straty w tej chwili osiągają 1300-1400
Немає такого поняття, як неприйнятні втрати. Росія вважає, що бореться за виживання, тому що такі країни, як Росія, не можуть функціонувати в середовищі звичайних нормальних країн.
wszystkich żołnierzy, czyli
Тому вона повинна зараз знищити ці країни.
zabitych, ciężko rannych, zaginionych, bez godzin i tak dalej.
Однак тут, на Заході, люди також розуміють, що з Росією не буде такого поняття, як business as usual, тому що Росія створює цей період business as usual лише для того, щоб збагатитися, озброїтися і, зрештою, напасти.
Z tego no, może jakiś taki efekt maksymalny uzyskiwać, ale dzień w dzień ginie Rosja ten okres biznes zbroić się, I ostatecznie zaatakować.
Чи зробила Польща якісь висновки із цих понад 1000 днів повномасштабної війни в Україні для себе? Адже, безумовно, Польща, військо польське уважно стежило і стежить за бойовими діями в Україні. Чи здійснює Варшава достатню модернізацію і посилення власних збройних сил, та у що потрібно передусім інвестувати, аби бути впевненим у відбитті можливої російської агресії, запитую Даніеля Фішера.
Polska podjęła realne kroki w celu zwiększenia liczebności zbrojnych, w celu ich lepszego wyposażenia, w celu zwiększenia budżetu zbrojnego.
Польща зробила реальні кроки для збільшення чисельності збройних сил, їх кращого оснащення та збільшення бюджету на озброєння. Поки що боязко намагається підготувати якісь резерви на випадок війни.
Próbuje na razie nieśmiało przeszkolić jakieś rezerwy na wypadek.
Але найголовніше, що польський уряд і Дональд Туск має досить великий вплив, коли йдеться про Європу.
Ale co najważniejsze, to polski rząd, a Donald Tusk ma, jeżeli chodzi o Europę, niestety duże pole siłę przebicia.
Саме Польща є адвокатом на міжнародній арені, щоб озброюватися, щоб зупинити Росію, щоб запобігти їй, а Україна просто має вижити.
To
Навіть не тому, що хтось там любить чи не любить Україну, неважливо, залишимо це осторонь.
Polska jest właśnie orędownikiem na terenie międzynarodowej, żeby się zbroić, żeby Rosję zatrzymać, żeby zapobiegać, że po prostu Ukraina musi przetrwać, dlatego że to jest
Але існування України багато в чому Європі просто дуже вигідне, як у військовому плані, так і в економічному, оскільки це може значною мірою заповнити прогалину в ланцюжку поставок, залишену, наприклад, Китаєм.
nawet nie dlatego, że powiedzmy ktoś tam Ukrainę lubi, Ukrainy jest po prostu dla Europy bardzo korzystna.
Тим паче, що Україна також пропонує високотехнологічну продукцію з розвиненою промисловістю.
To jest bardzo wieloma względami, tak pod względem przede wszystkim militarnym, jak i też pod względem gospodarczym, ponieważ może wypełnić lukę w łańcuchu dostaw po Chinach.
Тому вона може бути дуже цінним додатком до Європейського Союзу, який зміцнить ЄС. І з одного боку, я знаю, що наш новий польський уряд, який веде досить жорсткі переговори з українським урядом з різних питань, уже так не люблять, але з іншого боку, на відміну від того уряду, від попереднього, цей уряд намагається в Європі зміцнити оборону всієї Європи, а також надати ефективну військову допомогу Україні, тому що це в інтересах всієї Європи.
Zwłaszcza że Ukraina oferuje też wysokotechnologiczne produkty z rozwiniętym przemysłem. Dlatego może być cennym bardzo dodatkiem do Unii Europejskiej, który wzmocni udzielać skutecznej pomocy militarnej Ukrainie, ponieważ to leży w interesie całej Europy.
Дякую і нагадаю про те, що я спілкувався із майором запасу, колишнім військовим пілотом реактивних літаків, учасником миротворчих місій ООН, доктором Міхалом Фішером про підсумок 1000 днів повномасштабної війни Росії проти України і про можливі сценарії завершення війни. Ви слухали актуальні питання. Я Тарас Андрухович.